Наші будинки занадто маленькі та незручні. Але це нам лише здається. Насправді у наших шафах повно місця, а порядок може підтримуватися сам собою. Цьому заважають лише зайві речі, які давно час скоротити. Порядок у шафі – це справа 10 хвилин. Але дев'ятирічна Таня в це поки що не вірить. Кожен ранок в неї проблеми з речами.
Ну, я, в принципі, знаходжу свої речі, але я їх частіше за все отут на підлозі знаходжу.
А чому ти не складаєш свої речі в шафу після школи?
Ну, не знаю, бо вона маленька.
Насправді Таня така не сама. Багато хто не може навести вдома лад, тому що просто не знає як. Подобається вам наводити порядок вдома?
Ні, але потрібно. <laughs> Не знаю, треба навчитися, щоб це подобалось.
Не дуже.
А чому?
Манікюр шкода.
Ну, коли є время, то можна ще.
Але не дуже хочеться. Насправді твоя шафа дуже велика. Я зараз тобі це доведу. Потрібно всього лише 3 кроки, з якими впорається навіть дев'ятирічна Таня. Перший крок – прибрати з шафи усі зайві речі, старі, зношені, не за розміром, ті, що просто не підходять. У Тані на це йде всього лише 3 хвилини. Ці речі підуть на благодійність. А далі другий крок. Речі, які тут не по сезону. Занадто тепле, занадто легке.
Я це не викидаю, але це літня річ, і, на жаль, літо закінчилося, і вряд ли вона мені вже знадобиться, бо на море ми поки що не можемо поїхати. Ого, а вже місця більше стало.
Речі не по сезону треба попрати. І з цим впорається асистент. А далі третій крок.
Складемо те, що залишилося.
Складаємо речі будь-яким зручним для вас способом. Головний критерій – система має бути зрозумілою для вас.
Це шкільний одяг. Тут у нас лежать кофти. Є теплі, а є не теплі, а тут сукня і юбка. Тут у мене лежать футболки з длинним і коротким рукавом.
Було ось так, стає ось так. Схоже на магію, правда?
У моїй шафі так багато місця, що аж дихати легше.
І так каже не тільки Таня.
Воно наче легше на душі, коли все чисто.
Що люблю чистоту.
Ну, відчуття просто чистоти, мабуть. Просто що стає більше, навіть дихати легше.
Тепер Таня має ранки без стресу. Задоволений і асистент. Порядок – це те, від чого дихається легше. І порядок – це дуже просто. І з цим може впоратися і дитина, і навіть кіт.